Доброго дня вам. Скажіть, будь ласка, а що тут проходить? Проникнення,
Ви хто такі?
а?
Ви хто, шановний, ви хто?
Громадян України.
Йдемте. Тут проводяться слідчі дії, сюди стороннім особам заходити не можна.
Я маю право
Ви не маєте права заходити.
Це мій представник.
Покажіть мені, пожалуйста, документ, що ви являєтесь представником. Тут проходять слідчі дії, я вам повторю.
конституційне право вільно збирати.
Тут проходять слідчі дії, ви не маєте права тут знаходитися.
Зупиніть. Зупиніть, не слідчий, це мій представник.
Тут відбувається проникнення до житлового будинку.
Ви чуєте чи ні?
Да.
Всі ваші скарги можете надавати до прокуратури
Шановний,
Так точно. А хто відповідає за сьогоднішні ці дії?
місцевої прокуратури.
Скажіть, будь ласка.
Я відповідаю.
Хто?
Я відповідаю.
Представтесь, будь ласка.
Представтесь, будь ласка, моєму представнику.
Шевченко Ирина Валентиновна, старший следователь Кропивницкого відділу поліції.
На підставі чого ви здійснюєте ці дії?
Підстави ухвали.
Якої ухвали?
У вас є дозвіл чи нема?
Дмитрий Михайлович.
Нема дозвілу у вас?
Діма, підождіть. Скажіть, будь ласка, на підставі чого ці проводяться ці дії?
Кто?
ви хто?
Мой представник.
Моє прізвище Неділько Олександр Миколайович.
Вы кто? Выйдите, пожалуйста, с территории двора. Нужно было присутствовать с начала обыска. Выйдите, покиньте, пожалуйста.
Да, ви не додали мені змогу.
Я вам
Скажіть, будь
Ви
надала дуже багато змог.
ласка.
Выйдите, пожалуйста, покиньте помещение.
Скажіть, будь ласка, на підставі чого...
на підстав...
Скажи.
Я вам не обязана отчитываться на підставі чего.
Ви проникли до чужого домоволодіння, порушили його право власності, конституційне право власності.
Хорошо.
На підставі чого?
Все ваши жалобы вы можете написать либо на начальника городского отдела полиции, либо на прокурора Кировоградской местной прокуратуры. Все, пожалуйста. В письменном виде. Через канцелярию.
Алло. Патрульная полиция, Свердлова 51, Вознесенская 51.
Ну, сейчас нам надо зафиксировать, потому что их когда тормозить, то надо, чтобы они не.
В ухвалі який адрес зазначений?
Улица Вознесенская. Номера вот.
Это не этого номера, номера этого автомобиля.
От этого автомобиля.
Сотрудники полиции
Это не от этого.
Руки, руки от автомобиля.
сравнивали только.
Выйдите, пожалуйста, вы скарги.
Та що ви захвачуєте мої номера? Це моя власність.
Ну так заберіть їх.
Убирайте номера сразу.
Це моя власність.
Убирайте номера.
Чого ви кричите?
Це моя власність.
А чого ви кричите?
Номера убирайте с машины.
Що це я должен убирать?
Ір, так а.
Это номера моя власність.
Все,
А ви
Давайте.
хорошо.
порушуєте мої права.
Хорошо, в письменном виде.
Скажіть, будь ласка, ну,
Ми не зобов'язані вам нічого сказати.
Я на все вопросы вам могу ответить только в письменном виде. Пожалуйста, пишите в письменном виде ваш вопрос.
ви впевнені в своїй правоті?
Я уверена в своей правоте.
Я, до речі, не давав дозволу знімати.
Вы тоже не давали вам дозволу знімати.
Я теж.
Конфлікт вилучають у
Проходить слідча дія.
Скажіть, будь ласка, а ви хто?
А я
мене майно.
Представтесь.
понятий.
Збили замки,
Понятой.
Ну, понятий?
Да,
збили замки.
Да, понятой.
понятий.
Представтесь, будь ласка,
Не знаю.
А я не хочу вам представлятися. Я понятий. Хто ви?
якого привезли працівники поліції?
Ні, я
Шевченко, кажется,
А хто?
тут
не знаю я.
Ви тут проживаєте десь?
приїжджав поруч мене. Ні. Я був у справах. Хто ви такий? Чому я маю вам це пояснити?
Ви не зобов'язані пояснювати, що ви
Да.
Я громадян України,
тут робите.
Ви прийшли, прийшов.
який має право вільно збирати.
Человек тоже громадян
Знаете, на Свердлова, на
Підождіть.
України.
Крымскую выезжаете, сразу на Семеновскую и сюда.
Підійшов абсолютно незнайома мені людина, знаходячись в стані алкогольного сп'яніння, тобто ви, і починаєте мене щось питати.
Ви впевнені в своїх святі?
Я бачу, ну, візуально ви знаходитесь в такому стані. Я можу помилятися, я не експерт. Як я сюди потрапив, я приїжджав поруч авто, цього, на цьому перехресті мене зупинив працівники поліції.
Ви брешете, ви прийшли вже до мене з представником.
Правильно, я вам сказала
Да.
Так мене зупинили, попросили і дівчину, і попросили, щоб я підійшов до вас.
ухвалу.
Звідки ви прийшли?
А тут є сусіди поблизості?
Та яка різниця? Ось іще друга понята дівчина з цього будинку.
Вот на улице.
Мені це потрібно взагалі.
Дмитрий Михайлович, скажіть, будь ласка, в ухвалі зазначена яка адреса?
Адреса вулиця Вознесенська, 51.
В ухвалі зазначена.
А, в ухвалі?
В ухвалі.
В ухвалі зазначен автомобиль А2047 ЕИ.
Ну, за якою адресою?
А это какой автомобиль?
А это автомобиль ВА.
Нет, это не этот автомобиль.
Что?
Это не этот автомобиль.
Это и этот автомобиль.
Это не этот автомобиль.
А почему вы это и этот автомобиль?
Это не этот автомобиль.
Не этот автомобиль, снимаем, нет.
Перевірте номера.
Мы уже проверили номера шасси.
Не, ви не проверили, ви брешете.
Дмитрий Михайлович, що в
Ви брешете.
Дмитрий Михайлович,
ухвалі зазначено? Яка адреса?
общайтесь с представителями власти.
Вулиця Свердлова, 51.
Хорошо.
Скажіть, будь ласка, це адреса вулиця Свердлова?
Покиньте, пожалуйста, помещение.
Скажіть, будь ласка, це вулиця Свердлова?
А що це ви тут это?
Подождите. Товарищи патрульные, подойдите, пожалуйста, сюда. Подойдите, пожалуйста, сюда. Патрульные. Патрульные. Значит, сегодня начался обыск в 11 часов утра. На момент проведения обыска непонятно, вот этого мужчины в черной куртке не было.
Ага.
Я его не допускаю до проведения следственного действия. Выйдите, пожалуйста, в
А это мій представник.
Щас, подожди.
помещение двора.
Окажите помощь нам, пожалуйста, человека проводить территорию.
Скажіть, будь ласка, тут відбувається...
Выйдите, пожалуйста.
Идемте, пойдемте.
Підождіть, не руками трогайте. Скажіть, будь ласка.
Пойдемте, уважаемый.
Уважаемый.
Подожди.
Пройдите, пожалуйста.
Покидаем, покидаем место.
Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день відбувається проникнення
Документ, документ на представництво.
Я вам не дам.
Коли
Я
до
надасте, тоді запустимо.
вам не дам.
В ухвалі зазначена яка адреса? Скажіть, будь ласка.
Покиньте, пожалуйста, помещение.
Яка адреса зазначена?
Уважаемый, я сейчас буду вынужден применить к вам силу.
Свердлова 51. Це вулиця Вознесенська. Чому тут люди відбувають і проводять якісь дії?
Вы не исполняете требования сотрудников полиции?
Скажіть, будь ласка, ви працівник поліції, припиніть безчинство. В ухвалі зазначено...
Уважаемый, покиньте територію, де проводяться слідчі дії.
Слідчі дії повинні проводитися за якою адресою?
Так. Якщо ви зараз не покинете територію, я буду змушений застосувати до вас фізичну силу.
За якою адресою повинні проводити? Скажіть, будь ласка, за якою адресою відбуваються слідчі дії?
Уважаємий, ви чуєте, що я вам кажу чи ні?
Я вас чую, але скажіть, я повинен підкоряти законним вимогам.
Що я вам сказав? Що я тільки що вам сказав?
Ваші вимоги незаконні.
Совершенно верно. Моя вимога законна.
В ухвалі зазначено, шановний,
На момент проведення слідчих дій ви тут не були присутні. Ви зараз сюди зайшли незаконно під час проведення слідчих дій.
з дозволу власника домоволодіння.
Ні, ні, тут дозвіл дає
Але
Читайте Уголовно-процессуальный кодекс, изучайте
суддя.
скажіть, будь
нормативный
Це ваша
ласка,
акт.
ухвала?
На.
прочитайте адресу, за якою повинні провести дії.
Все, добре, добре.
Вы покиньте, пожалуйста, территорию домовладения.
Я повинен підкорятися законним вимогам.
Покиньте, еще раз говорю, вы не покиньте.
Ви потім наші вимоги можете сказати.
Руки убери. Руки убери.
Не чіпайте, не
Руки убери.
Я вас попереджував про те,
чіпайте, не чіпайте
Та мені все одно ж ти попереджуєш.
що я буду застосовувати до вас фізичну силу, якщо ви не будете виконувати законні вимоги.
Ви порушуєте представника
Законні вимоги.
Ну,
Ви здійснюєте
законні вимоги.
давайте ви тоді поскаржитесь.
незаконні.
Хорошо, якщо ви щось вважаєте, що я роблю незаконно, поскаржитесь.
Що? Ви присутні були при збитті замка. Хто збив замок?
Ви чуєте чи ні, що я вам кажу?
Хто збив замок? Я вам
Я кажу людині
Сейчас, подожди.
питання надав.
що вона покинула територію
Не буду.
Сейчас ми з поліцейським розберемося, хто тут на законних.
домоволодіння.
Перейменували.
Ось
Скажіть, будь ласка, на якій...
Давай, давай.
ні, власник
Яка
Яка адреса?
остається?
адреса яка?
Вознесенська 51.
Ну, перейменували, правильно?
Ну, перейменували, ухвала, коли винесла? Після перейменування?
Ухвала така. Після перейменування ухвала була.
Хорошо, гайда, пошли.
Не треба, гайда, пішли.
Уважаемый, идемте.
Не
Я повинен
Идемте.
трогайте мене, не трогайте мене, мене не трогайте.
підкоряти законним вимогам, законним.
Хорошо, добре, мене не трогайте, не смикайте мене.
Я вас не смикаю.
От і не треба мене пальцями трогати.
Так, идемте, уважаемый, идемте.
Та не йдем, руки уберіть.
Мы выходим, мы выходим.
Зараз я вам зачитаю перейменування, якої перейменували, щоб у вас не було ніяких інтересів.
Я говорю, я зараз до вас буду застосовувати заходи фізичного впливу.
Зачитайте.
Ща.
Відповідно закону України про національну поліцію.
А ви перешкоджаєте слідчим діям.
Я не перешкоджаю. Оцей уважаемый чоловік.
Ви злочинні дії робите.
Хорошо. Хорошо. Якщо ви так вважаєте, то хай буде так.
Перейменування, да?
Ой.
Це не...
Почекайте.
Липень 16-го.
Так, отойдите, пожалуйста.
Большая разница.
Отойдите, я еще раз говорю,
Вони здійснюють
До вулиці будете, якщо вулиця
отойдите.
не до
Значить,
перейменували.
вулиці, до цих законних дій.
відповідно до Державного реєстру прав на нерухоме майно, даний будинок знаходиться на вулиці Свердлова, 51.
Свердлова. 51, і все.
Все. В державному реєстрі змін ніяких ще не відбувалось.
То, що перейменувало, то місце. А там дається.
Ви впевнені про це? Вас визвали для того, щоб ви здійснювали тут порядок.
Ми не впевнені, ми знаємо, тому що суддя дає
У мене є ухвала суду, будь ласка, читайте.
По вулиці 51.
ухвалу суду на підставі витягу з державного
А яка різниця?
По вулиці Свердлова 50.
реєстру.
А...
Большая різниця, це зовсім інша адреса.
Да, зовсім інша адреса, там вулицю
Зовсім інша адреса.
Идемте, ми з
перейменували.
І автомобіль зазначений зовсім інший.
вами будемо спілкуватись там. Шановний, ми будемо
Він код
Руки уберіть.
з вами там спілкуватись.
автомобіля. Все, відійдіть, відійдіть.
За територією домовились.
Відійдіть.
Та що ж таке?
Зараз машина наїде, задавить, відійдіть.
Кто заявитель? Машина зараз заявитель.
А
Кто заявитель?
Подождите, что происходит?
Александр Николаевич, что ты делаешь?
Сейчас, руками не трой.
Таке?
А чего вы мешаете?
Руки уберіть.
Машина їде.
Машина їде, ви зараз можете постраждати.
А чего вы? Кто?
Якщо ви своїми діями загрожуєте своєму здоров'ю, а зараз вас в наручниках положу.
Так что вы?
Скажіть, будь ласка, на підставі чого ви вчиняєте такі дії?
А вы представьтесь, представьтесь, кто вы такие?
Відповідно статті 45 Закону України про національну поліцію, Особа, яка може
Цей автомобіль,
Посвідчення
чуєте мене,
завдати шкоду собі
ваше
цей автомобіль.
або оточуючим, можемо застосовувати
посвідчення. Я вам надав.
Я бачу ваше.
засоби зв'язування або кайданки.
Скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Я вам уже представлявся.
Надаю посвідчення. Ви чуєте, що цей автомобіль завдав шкоду вашому здоров'ю?
Не повідомлялися.
Повідомляли. І
Ні,
І вам сказали, щоб ви відійшли.
посвідчення всім показував.
Щас, щас.
Далі які питання? Хто заявник?
Представтесь, він заявник.
Ми прибули сюди на виклик.
я, первый Дмитрий Михайлович.
Хто заявник? Доброго дня, Дмитрий Михайлович. Чого ми сюди приїхали? Що у вас, який конфлікт?
Захистити моє право ви приїхали.
Яке право?
Проникнення до житлового будинку.
Проникнення до мого житлового будинку.
Хто проник? Хто проник?
Ось от,
От ухвала суду за іншою адресою.
за іншою адресою
Хто проник?
Ну оці люди невідомі.
ухвала суду. О, невідомі.
Доброго дня.
Невідомі.
Следователь, старший следователь отдела полиции.
Та не треба отак за панібрата.
Яка ще потрібна допомога?
Покиньте помещение, покиньте.
Надати дозвіл на проведення обшуку один раз житлових та нежитлових приміщень, вулиця Свердлова, 51.
А це яка адреса?
Майно воно знаходиться.
Відійдіть,
А
Номера мої.
відійдіть, що ви робите?
Мої номера.
Стой! Зараз кинеться під машину.
адреса яка? Це адреса вулиця Вознесенська, 51.
Колишня Свердлова.
Домовую книжку покажите. На этот дом покажите домовую книжку.
Вознесенська, 51.
Це вулиця Вознесенська.
Читайте рішення міської ради.
Є документ, є слідчий. Чим ми ще можемо вам допомогти?
Вас позвали сюди для того, щоб захистити його конституційне право на проникнення до...
Читай, ухвала.
51.
Да.
Ви ухвалу суду. Вам ухвалу суду пан слідчий показав?
33 стаття. Да, але за іншою адресою.
За іншою адресою.
Будь ласка,
За іншою адресою.
добре.
За іншою адресою.
Домовую книгу покажите именно на этот дом. Покажите домовую книгу.
Напишите мені заяву, я вам покажу.
Ну и все, пишите свои заявления тоже мне в письменном виде через канцелярию.
Все.
Поехали.
Та підождіть, приберіть машину. Шановні поліцейські, вас позвали для того, щоб ви припинили це безчинство. Протизаконні дії. Проникнення на територію домоволодіння.
Суду вказано.
За іншою адресою.
За іншою адресою.
Свердлова, 51. А це Вознесенського, 51.
А это Вознесенська, 51.
Та яка різниця?
А яка разниця? В ухвалі суду має бути зазначено Вознесенська.
А в державному реєстрі зазначено Свердлова.
А ви ухвалу суду чи державний реєстр виповняєте?
І державний реєстр, і ухвалу суду. І все співпадає. Давай.
Скажіть, будь ласка, а хто давав команду безпосередньо збивати замки?
Осторожно, машина.
Хто давав команду збивати?
Уважаемый, машина їде, осторожно.
Машина отойдет.
Хто давав команду відповідати?
Ви можете пострадати.
Хто давав команду збивати?
На все ваши вопросы.
Шановні поліцейські, хто старший? Де в наряді, який приїжджав сюди?
Хто наряд приїхав?
Поліцейський, хто старший, хто приїжджав сюди з нарядом? Доброго дня вам, представтесь, будь ласка.
Інспектор патрульної поліції лейтенант Плужник.
Ви приїжджали за визовом.
Я представлявся, звісно.
Зрозумів. Тобто ви представилися, людина повідомила про проникнення до його домоволодіння.
Так. Так.
Чому ви не припинили це протизаконне діяння?
Я розібрався в даній ситуації. Пан слідчий представилися, надали мені ухвалу суду.
Автомобіль відповідає тому, що зазначено в ухвалі.
Всього достатньо.
Ви перевіряли це?
Зараз будемо перевіряти.
Але він вже виїхав за територію домоволодіння.
Ну, якщо він виїхав, їх зараз затримаємо і автомобіль повернемо
Будь ласка, перевірте,
Будь ласка,
місце.
будь ласка, чи цей автомобіль вони вилучили.
затримайте.
Зараз будемо перевіряти, звісно.
Перевіряйте, затримайте автомобіль.
Давай, давай, давайте ухвалу.
Я є власником. Я є власником. Зараз затримайте автомобіль.
Ні, поки не їде. Де саме покажіть? Краще, будь ласка, покажіть. Де саме.
А ось вам.
Це я бачу.
Ну, фонарик у вас має бути. Машину подгоніть, освітіть, та і все.
Саме де?
Вони совпадають.
Так, значит, подожди. Номера кузова и того, который адвокате документы. Поэтому все тянем и едем.
Та ніхто нікуди не їде, поки поліція не розбереться.
Поліція покаже. Зупинити автомобіль. Ви виїхали на мій виклик. Зупинити автомобіль.
Куди ви їдете? Куди ви їдете? Так а куди він їде?
Шановні поліцейські, це відбувається рейдерський зараз захват.
Да сейчас разберемся во всем.
Витягли моє майно.
Я буду дуже вдячний.
Сейчас разбираемся.
Потому що под...
И под машиной, пожалуйста, больше не стойте.
Хорошо.
Либо же я сейчас напишу за ложный вызов и уеду, если вы решили
Це не ложний
Я буду
підкинуть снимать.
вызов.
Нам Да скажете свої дії, як хочете.
оскаржити ваші дії. Да. Алло, алло, добрий день.
Я приїхав на виклик.
Цю машину...
Було 51 вкрали майно,
Я приїхав до вас на виклик і допомагаю вам. Ви стоїте перед
Хорошо.
поліція нічого
автомобілем.
Хорошо.
Вас треба було давити, що
не вирішує.
Хорошо. Хорошо.
А?
розберіться спочатку, що вам потрібно від поліції, і тоді
Захист.
Я
телефонуйте.
Захист від поліції.
Так а чого ж ви тоді під машиною стоїте, якщо вам захист потрібен?
Потому що ви взяли документи і уїхали.
Так я ж машину зупинити треба було б, правильно чи як?
Зрозумів, зрозумів.
Так чого ви тоді стоїте під машиною?
Цей автомобіль, перебуваючи під арештом, було продано. Всі справи проходили в Ленінському суді. Чому суддя Кіровського суддя виніс якусь ухвалу?
Макс, куда ты пошел?
Номера перевірять, законність перевірять дій.
Може, це не ті документи, що ви показуєте?
Так от для того і приїхав, для того, щоб перевірити ті документи чи не ті. Чи у вас, може, зговор, є свій інтерес?
Який зговор?
А я не знаю.
Я Я сотрудник поліції, я присягу давав.
Я просто спрашиваю вас.
Які зговори?
А то чому тоді ці репліки?
Які репліки?
Чи від цієї машини, чи не від цієї? Ви для цього і приїхали.
Я розбираюсь для чого.
Ні, ви не розбираєтесь. Ви випустили автомобіль не з території домоволодіння.
Куди випустили?
З території домоволодіння. З вашого дозволу, бездіяльності.
посвідчення своє, але
Я не знаю, що ми. Я не знаю, это не на камеру.
вчиняються протиправні дії. Алло.
Вон.
Били замок у мене в ворот.
Чому ви не припиняєте ці дії?
Тому що є ухвала суду.
Я залишив
Ухвала суду, всі справи розглядалися в Ленінському суді.
Слідчий, послушайте, к вам приїхав, к вам з вулиці хтось приїхав. До вас приїхав слідчий з рішенням суду.
Предприятия так і забирають. Предприятия так і забирають.
Міліціонери забирають підприємство, поліція забирає підприємство.
А оце на сьогоднішній день відбувається рейдерський захват.
В чому він заключається?
Тому що цей автомобіль, перебуваючи під арештом, було продано.
І сьогодні на підставі тих документів ці справи цивільні розглядаються в Ленінському суді. Чому суддя Кіровського суда виніс таку ухвалу, нам поки що не зрозуміло. Але ви не припинили безчинства.
53, 20, 28, 86 дальше. О чем дальше разговаривать? Вы его лучше оформите за ложный вызов, за то, что он четвертый раз вызывает ложно сотрудников полиции.
Це не ложний визов.
Ви перевіряли номер шасі і ухвалу суду?
Да, да.
Що вам не підійшло?
Убери, пожалуйста.
Просто-напросто обманюють.
Да, щас.
Убери машину.
Що вам недостатньо в тому, що показав пан слідчий?
Де, що, які ухвали?
Приберіть, пожалуйста, хлопці, машину.
Документи на другі автомобілі.
Які?
Одну минуту ще.
Минуту. Я визвав ще один наряд поліції.
Ви заплатите штраф.
Та ви хоч 15 раз визивайте, вас за ложні визива все одно штрафують, не переживайте.
Я не заложний визивав, за те, що ви мої право порушили, вас притягнуть до відповідальності.
Короче, это уже пятая патрулька, понял? Ему так можно не что там будут жалобы.
Ось моє посвідчення.
Говорю, сюда, говорю, пятая, говорю, патрульная, говорю.
Первый Дмитрий Михайлович.
Це талон реєстрації транспортного засобу іншого транспортного засобу, а не цього.
Это мого транспортного засобу.
Я не спорю, що вашого, але не цього.
Дайте, будь ласка, це.
Да.
Перевірю.
Угу.
53, 20, 27, 86. Може, що ж там 53, 20, 20?
Да.
53, 20, 27, 86. І в ухвалі суду те же саме. Чим ми ще можемо вам допомогти?
Зупинити.
Будь ласка, звертайтесь до суду з усіма скаргами, тримайте це ваші документи.
Ні, ні, ні. Ви порушуєте мої права.
Пан слідчий, ніхто не порушує ваші права.
Порушуєте мої права.
Суд видав ухвалу, що треба цей даний транспортний засіб забрати.
Да.
Будь ласка, звертайтесь до суду.
Де написано забрати? Порушуєте, я дозволу нема.
Дмитрий Михайлович. Иди сюда, иди сюда. Иди сюда. Діма!
Я ходить могу туда-сюда?
Діма! Це не пішохідний переход. Сейчас тебе штрафують.